Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чому з клінічними ідіотами з команди Трампа не можна мати справу? Чому не можна мати справу? Я пояснюю на конкретних прикладах. Оцього Хесета, алкоголіка, <laughs> так, який є міністром оборони Сполучених Штатів Америки, <laughs> так, який, і не він тільки, а там дуже багато всіляких високопоставлених, так, поставлених, <laughs> із грязі та в князі, так, із алкоголіків у міністри, так. Вони абсолютно не мають відповідальності ні за що. Тому з ними підписувати якісь угоди, вести якісь справи. Це, як кажуть, собі на зло, собі гірше. Ну, подивіться, от оцей Хесет, так, спочатку, коли йому сказали, що ти ж розбовкав на весь світ, попередив наших ворогів про те, що буде е, удар по хуситах, хусити підготувалися і вдарили по авіаносцю. Це ж через тебе, ти ідіот клінічний, так. А він каже, ні, це все вороги мої, це все попередники, так, придумали, це все містифікація і все таке інше. Проходить певний час, бачить, що викрутитися не не можна, говорить, ну так, ну, ну говорив, але там нічого нема такого. Ну, ну що там таке? Ну нічого там, я нічого не говорив, яке можна, ну, витрактувати як якийсь національний секрет. Так дивіться, різниця між рядовими і отакими клінічними ідіотами високо поставленими десь на е, сміттєзвалищі знайдено, там десь на Кенінгстон-роуд, так, серед цих алкоголіків і м- <laughs> наркоманів знайшли такого Кента і поставили, високо поставили. Так ось, якби його рядовий якийсь шифрувальник, дешифрувальник, просто рядовий солдат, рядовий офіцер, рядовий матрос, та отаке у месенджері став е, говорити, його б не тільки звільнили з роботи, його б судив Військовий трибунал за такі речі. Подивіться, яка різниця. Цьому нічого. Від Трампа вони всі, всі отримали індульгенцію, тому що сам Трамп такий. Вони можуть робити що завгодно. Що завгодно. Завтра він може розпочати війну і заявити, що це він не винен тут. Так. Він до цього ніякого відношення. Це Байден так придумав там із Камалою Гарріс е, разом і все таке інше. Вони можуть що завгодно говорити. В них немає ні совісті, ні честі, ні відповідальності, ні перед своєю родиною, інакше він би не упивався б до, так би мовити, так, ні перед Америкою, ні перед світом, ні перед ким. З цими людьми не можна мати справи взагалі. Їм можна тільки морочити голову, проводячи якісь перемовини і все останнє, але нічого не підписуючи, тому що завтра вони від усього відмовляться і скажуть, що це була містифікація, що це було ще що-небудь таке, яке на голову не налазить. Так. Це ж так. І вони всі там такі, вони всі підібрані на один штиб. Що цей міністр, що цей Трамп, що, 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 що цей Рубіо, що, що, які бо, ну, ну, все, що не має формальної логіки, є маразм. Ви боретеся із головним, проголосили це боротьба із мігрантами. Та ви ж всі мігранти, або діти чи онуки мігрантів. Всі, без винятку. І Трамп, і той Рубіо, в якого батьки з Куби, і е, той самий віце-президент Венс, якого дружина, батьки дружини із Індії, і, і той Трамп, у якого там діди з Німеччини. Ну всі уже в цьому одному постановці цього питання є маразматичне протиріччя, яке говорить про те, що отакий вінігрет, отакий коктейль із лайна, палиць і всього іншого знаходиться в них в голові.